Всім привіт, всім вітаннячко! Сьогодні коперсаюся в своєму зимовому городику і вирішила вам відзняти, який він у мене зараз на даний момент. Зараз так, може, світло краще буде. Так, ну що ж, я вже навіть томатики трошки попересаджувала. Вони в мене були ось в таких касетах. Тепер в цих касетах у мене зростає ось уже повискакував салатик, ось він у мене. Ось, якщо бачите, зараз покажу паличкою, базилік у мене. Ось такий гарненький синій, да, фіолетовий вже сходить. Так, і що? Є у мене два екземпляри огірочків зійшли. Огірочки — це в мене балконний огірок F1 зійшов. Мохітос мій взагалі не зійшов. Не мохітос, а махаон, да, ось він. І я на його місці посадила ще два балконних огірочка. Буду також скоро їх уже, як з'явиться справжній листочок, буду пікірувати. А ці в мене вже спікіровані томатики. Ось, наприклад, балконні ред ось так виглядає, ось такий томатик гарненький. Це в мене бонсай червоний, ось гляньте, який також гарний. На задньому плані це в мене картопляний ось листочок, ось тут, це в мене жовтий томатик. Так, Yellow F1. Так, наступний це в мене ось тут балконне чудо, ось це таке чудо. Так, і це також балконне чудо. І ось двоє в мене ще тут зростають, вони маленькі, і ось тут також ще двоє зростають. Значить, почали в мене всходити вже перчики. Ось перше вже зійшло, в перлинка називається він. Ось такий він в мене гарний. Пересаджую, як завжди, беру ґрунт, додаю ґрунт покупний, додаю розпушувач, це або вермікуліт, або агроперліт, додаю трошечки компосту, все це перемішую і ось так от їх висаджую. Значить, сьогодні, так як вони в мене вже десь днів 10 вже як пересаджені, ось попікіровані в більші стаканчики, одразу великі я не саджаю, тому що я їх загублю так. Це я вже в тому році так пробувала. Ні, їх треба поступово пересаджувати. Тому ось я попересаджувала і сьогодні хочу їх підживити. Підживлювати буду. Зараз я прибрала, взяла плантафол 20-20-20, ось такий.
А чому? Тому що, ось бачите, всіх по 20 тут, це їм буде якраз класно. Значить, ось, бачите, формули всі. Було б класно, звісно, підживити їх зеленим добривом, але уявіть собі, зараз у хаті робити це зелене добриво, да, мене і чоловік вижене. Тому вирішила вже звернутися до плантафолу. Виглядають рослинки добре, дефіциту у них, ось бачите, нема, листочки всі зелененькі, всі гарненькі. Ось томатики також ось зелененькі, все наче добре, все хорошо. Значить, на 1 літру водички в мене іде, значить, препарату, зараз я вам скажу, 2,5 мг. Ось я розчиняю у водичці, зараз візьму літрову цю баночку, да, вилью, розколотю і додам сюди до оприскувача. Робимо все по листу. Тому ось якраз воно в мене і так вийде. Пробризкаю його по листочку і тим самим підживлю. А полив роблю також не постійно, не кожного дня, а продивляюсь. Ось так обов'язково прорихлюю. У мене є обов'язково шпажечка, і я ось так от їх прорихлюю. Ось, да, якби щоб і волога добре розходилася, не було загниття, повітря потрапляло до томатиків, да, тобто, ну, от щоб отак от роблю таку прополку зимову, да, в зимовому вигляді ось така прополочка. Так, і в касетах так само все прорихлюю, щоб воно все дихало, от, набиралося кисню, тобто, щоб ось такий був доступ, да, корінчиків до кисню і волога, щоб не скоплювалася, щоб не було загниття. Ось так. Зараз візьму, перелью у баночку більшу, да, в літрову, додам сюди і зараз разом оприскаємо. І ось так от проводжу оприскування своїх рослинок, да? І таким чином підживлюємо їх. Ось. Ясно, що потрапляють усі ті, що тільки не взійшли, і ті, що тільки не взійшли. Ось така в мене краса. Буду далі дивитися, поглядати за ними. Значить, десь, можливо, через тижня три пересаджу їх вже в постійні горщички, в яких вони в мене будуть рости. Це ті, які вже попікіровані. А оці ще маленькі, які, ці ще буду висаджувати Спочатку ось в такі стаканчики невеличкого об'єму. А салатики також хочу, ось так, як вони в мене є. Тоді я витащу десь також через тиждень, можливо, два, оцей прям весь комочок з ґрунтом, пересаджу ось в такий стаканчик, і вони в мене будуть отак уже зростати постійно. Ось так, бачите, щоб їх було десь по, ну тут багатенько, буду прибирати деякі, залишати тільки там 3-4 штучки, щоб вони у мене пучечком росли. Тут, бачите, взагалі один ось поки що взійшов, можливо, ще зійде, і тоді вже будемо пересаджувати. Базилік ось теж також поки що по одному тільки повсходили. Ось такий він у мене гарненький. Зараз сфокусується чи ні, не хоче фокусуватися. Ось тут також два салатика. І так вони будуть один від одного далеченько рости, і таким чином не будуть заважати один одному. Тож ось так, гляньте, яка краса, все оброблено, да, все в крапельках, ось так. Там у мене на задньому плані, де два томатики, також я висадила зелень. Хочу подивитися, от зелені багато не буває, тому будемо вирощувати. Ну, а з томатиками ось так, на цьому зупиняюся, і 4 огірочка. Все більше нічого вже висіювати не буду. Буду спостерігати за цим своїм зимовим городиком. Всім бажаю всього самого-самого найкращого. Хто саджає городик, діліться, чим ви підживлюєте, як ви за ним доглядаєте. І буду з вас також брати і приклад, і, можливо, щось буду додавати до свого городика. Тож усім бажаю всього самого тільки найкращого, бережіть себе і до наступних зустрічей!